І так, всім вітання, друзі. У мене сьогодні піднесений настрій, тому що приїхала нарешті моя Mobula вісім. Це такий мініатюрний Tiny Whoop для тренувань. Він, напевно, самий популярний зі всіх вупчиків, тому що його ціна на ринку сама дешева. Приїхала, відповідно, звісно, з Китаю. Це є версія з E L R S вбудованим, е, версія три нуль. Також він на FrSky буває, P N P, T B S. От, е, звісно, я взяв на E R L S, тому що докупив собі виносний G R-модуль. Напевно, ви бачили вже з попереднього відео налаштування. І ми будемо його приєднувати до неї. Всередині нас чекає, звісно ж, наліпки. Далі додатковий такий захист на камеру і сама мобула. З компонентів у нас йде викрутка, додаткові пропелери, такий ключик, щоб піднімати, знімати пропелери. І знову ж таки перехідник, це я так підозрюю, з X T тридцять на однобаночний акумулятор, тому що мобула може підтримувати як один S батарею, так і два S батарею. Також всередині в нас ще є кнопочка для налаштування камери. Камера в нас тут саме така проста, це Caddx Ant, така сама була на Дарвіні. До речі, по відгуках хлопців казали, що все ж таки вона досить швидка і в домашніх умовах важко літати. Напевно, краще вибирати собі мобулу шість чи мобулу сім, вона трошки менша. Але знову ж таки, ця мобула, вона така універсальна, тому що отут на цій верхній частині можна приладнати від D J I O три Unit і знімати в чотири K, що досить, досить круто. Напевно, це найменший такий дрончик, який може на собі нести повноцінну O три Unit систему. І так, за такі, слухайте, невеличкі гроші, ну, як невеличкі відносно, упакування, слухайте, досить достойне. До того вони підійшли дуже круто. В принципі, це нам не потрібно буде, залишаємо. І ще один такий момент. Були хлопців проблеми, ділилися досвідом, що були проблеми з підключенням до вбудованого E R L S модуля. Тому, в принципі, з тим виносним нанопередавачем я дозамовив ще такий приймач, він теж вийшов буквально там гривень триста.
Так що це досить, досить такий дешевий бюджетний варіант. І так, камера вже в нас Caddx Ant. Відповідно, у нас плата — це польотний з регуляторами. Знову ж таки, і відеопередавач бачу, що знаходиться на одній платі. Е, також тут є вбудований ер ел ес, от така виносна квадратна антенка. От, мотори у нас тут є одинадцять нуль три на одинадцять тисяч кіловат. Кріпиться все там на трьох гвинтиках. Відповідно, тут є кріплення для самого акумулятора. Але знову ж таки, акумулятор я купив вже на два ес. І треба буде його сюди адаптувати. Скоріш за все, самий простий метод, треба буде відрізати оці дві поперечки і сюди стрепчиком його буде фіксувати. Акумулятор я придбав від China Hobbyline Mini Star на чотириста п'ятдесят міліампер годин. Відповідно, він сюди не поміщається. По ширині він залазить, а от іменно в то посадочне місце ні. Тому ми беремо кусачки і акуратно забираємо оці дужки. Кабельочки у нас трошечки туди загнуті, ми їх, напевно, сюди було би добре. Можливо, якісь мініатюрні стяжечки, і їх трошечки притягнути, щоб вони не хиталися. От, і пробуємо. Ось таким чином воно заходить. Відповідно, стрепчика в мене немає, тому що не передбачалося. Я знайшов ось такий от від кабеля. Це для звичайного кабеля, якогось там від телефону чи від чого. Принаймні, щоб зафіксувати. Пробуємо це все діло пропхати. І на якийсь перший період, можливо, вистачить, допоки не знайдеться нічого кращого. Десь замовлю просто вже з якимось іншими замовленнями собі нормальний стреп. Ну що ж, давайте тоді швиденько пробіжимося по налаштуваннях. Я собі схендмейдив ось таку коробочку, щоб було зручно її транспортувати. Серединка, звісно, від її заводської, заводського упакування, а все решта я собі склеїв з такого П В Х. Далі беремо нашу мобулу, під'єднуємо її до комп'ютера. Під'єднання в нас внизу, і воно доволі незручне. І треба, напевно, бути акуратним, щоб не відламати цей порт. Ну і плюс роз'єм мікро ю ес бі, що насправді дратує.
Тому що вже в наші часи всі переходять на Type-C. І вам все рівно <laughs> доводиться якісь кабелі тримати ще в micro U S B. І так, відкалібрувати її особливо не вдасться, тому що підключення знизу ви просто банально на стіл не зможете покласти. В першій вкладці тут все, в принципі, зрозуміло. Перевіряємо, дрончик у нас реагує відповідно. В портах у нас є два U A R T. R X ми нічого не виставляємо. Єдине, отут на третьому рядочку виставляємо V T X T B S Smart Audio. Далі, по конфігурації. По конфігурації тут з основного можемо собі тон поставити трошки гучніше, там, наприклад, трієчку, хоча, е, наскільки мені відомо, вона не дуже сильно там пищить. Далі кут зведення ставимо сто вісімдесят, це коли ви її перевернули, у вас буде можливість заармити мотори в перевернутому стані. Ви можете налаштувати собі функцію е, Flip After Crash. Далі живлення. По живленню, в принципі, у нас будуть використовуватися максимальна напруга чотири і п'ять. Я тут буду використовувати High Voltage, вони заряджаються до чотири тридцять п'ять. Далі, попереднє налаштування. Бажано зразу зберегти собі резервну копію. Це для того, щоб у вас потім, якщо ви будете робити якісь налаштування, будете мати можливість повернутися до попередніх налаштувань. Далі по підах, по підах от, ось так якось вони виглядають. Тут я нічого не змінював, це заводська модель. Не знаю, вона на початку занадто різка, то можете, в принципі, собі трошечки в рейтах побавитись, поставити трохи, трохи її плавнішою. Приймач. І так, приймач в мене зовнішній виносний, в попередньому відео я розказував про нього. Тут в мене стоїть версія три три один, на мобулі версія три три нуль. І воно працює. Працює за допомогою, приєднали його ми за допомогою bind-фрази. Ось тут прописується bind-фраза, вона може бути своя. Це в попередньому відео, коли я налаштовував іменно цей зовнішній передавач. Далі розкладку я тут змінив на була Aether, поставив Tier. Це для мене звично. Тут міняються просто, скажімо так, канали Тяга і, і в принципі, всі решта. Далі поставив, так, у нас деякі елементи можуть бігати. Ну, тобто апаратура може бути не до кінця, і щоб воно не сприймало, тут поставив собі по п'ять, щоб воно відрізало тих п'ять пунктів. Далі, як бачите, в нас все працює. Телеметрія, не знаю, чи потрібна тут телеметрія, в принципі, далеко літати на ньому не буду. В режимах я собі поставив на перший тумблер, в мене, звісно, ARM. Далі поставив режим Angle, Horizon на, на ось цей тумблер перемикати. І в кінцевому в мене акро режим. Ну, на початку зможете, звісно, політати собі в стабілізаційному режимі в Angle, щоб набратися ото і привикнути до дрончика. А далі, коли ви вже звикнете, можете переходити собі в акро режим. Далі на цей A U X поставив біпер і на ось цей в мене залишився, поставив Flip After Crash. Це для того, коли у вас дрончик перевернеться, задієте ту функцію і можете його обернути, щоб не бігти його перевертати вручну. Е, далі наступні вкладки. Тут, в принципі, я нічого і не змінював, це все заводське по моторах. Єдине, вам необхідно буде виставити собі на екранне меню. Тут вже в залежності від того, кому що подобається. Єдине, в мене тут е, так і не розібрався до кінця, що треба буде поекспериментувати. Ту частину в мене обрізає. Можливо, через те, що стоїть пал. Хоча я включав ен те еф ес, воно теж якось не дуже в мене добре. Треба буде розібратися з тою. По основного я собі вивів зверху. Це в мене є режим польоту, назва drone, далі попередження про низький заряд. Відповідно, вивів собі меню, е, це заряд вольтажа на одну банку, щоб я собі зрозумів, наприклад, там на розрядилося до трьох і п'яти, треба обов'язково сідати. Бо далі, по-моєму, при три і три виставлено, вона просто відключить мотори. Далі використання, скільки в мене заряду пішло міліампер годинах. Ну і тут, в принципі, далі ви вже собі можете розібратися, що вам буде необхідне. Відеопередавач потужність двадцять п'ять міліват поставив. В принципі, того достатньо. Вибираєте собі діапазон, канал, щоб далі знати на шоломі окулярах, на якому ви каналі літаєте.
Ну і в принципі, в принципі, з основного двадцять п'ять міліват з головою хватає, п-, пролітаю через стіни, ну як, через двері, але через дві стіни воно нормально добиває. Ну, можливо, чи тут пов'язано більше з моїм, ем, з коброю. Вона в міксі дає більшу пробивну здатність. Вона міксує сигнал з двох антен. Ну і, в принципі, все по налаштуваннях. Так, щодо живлення, мобула може живитися від один ес акумуляторів і може живитися від два ес акумуляторів. Я купив спершу один, е, два ес акумулятор і один, е, один ес акумулятор, але виникла проблема. На один ес акумуляторі вона не хотіла запускати, е, адекватно мотори. Один мотор переважно завжди, е, зависав. Один раз, е, вийшло її запустити, але знову ж таки вона дуже якась стала така повільна. Е, тут вирішення казали хлопці, що напевно можна, е, поставити power ліміти. Але я, в принципі, вирішив для себе, що я буду вчитися на два ес, вона більш така живіша, більш веселіша. Тим більше, що до один ес акумулятора йде в комплекті ось такий перехідник. І коли ви ось цю всю штуку збираєте докупки, плюс акумулятора теж хвостик, і це все нема куди діти, ті всі дротики мішають. Тому я взагалі вирішив від один ес акумуляторів відмовитися. Тому вже, в принципі, звик до, до два ес акумулятори. Взяв ось такі на чотириста п'ятдесят міліампер. Хватає достатньо часу літати, по-моєму, біля семи хвилин, семи-восьми. Це є звичайний Hobbyline на чотириста п'ятдесят міліампер, це є High Voltage. Відповідно, е, заряджається на банку чотири тридцять п'ять. Не чотири і два, а чотири тридцять п'ять. Взяв я собі чотири штучки. І, звісно, щоб їх заряджати, в мене є, е, від Toolkit ар сі ось така зарядка ем шість ді. Відповідно, я взяв собі, спаяв ось такий перехідник з ікс ті шістдесят на ікс ті тридцять. Це сюди встановлюється, це встановлюється сюди. Єдине, він трошечки такий довгий і воно якось ось таким чином виглядає. Трошечки незручно, але тим не менше спокійно можна заряджати. Один ес акумулятор доводилося брати ось цей перехідник, далі, е, ось цей подовжувач і відповідно ось так підключати, воно заряджало цей акумулятор, виставляється як один ес і заряджається теж за допомогою цієї зарядки.
Ну і ж, в принципі, саме цікаве, переходимо до польотів. Саме більший плюс цього дрончика, що він маленький, компактний, ви можете літати в себе в квартирі, використовуючи для цього різноманітні стільці, столи. Навіть в мене є така підвісна лампа, я її використовую. Також, можливо, собі поставлю ще якісь додаткові перешкоди і тренуюся фактично у себе вдома. Вона не є сильно шумна, так що сусіди ваші не будуть стукати в двері через те, що у вас щось там гудить постійно. Але, відповідно, вона на акумуляторі два ес доволі така різка. І, можливо, краще знайти собі приміщення трошки більше, ніж квартира, щоб, скажімо так, більше відкрити потенціал, тому що літає вона доволі різко. Але, знову ж таки, мені довелося спробувати політати ще на Mobula сім. Вона для домашніх умов більш така пристосована. Також на Cetus X. Cetus X він трошки більший, через те, що в нього пластику все-таки більше. І він такий більш плавніший. Він такий більше, мені Дарвін нагадує. Тобто такий трошки масивний, така літаюча корівка, він хоче, напевно, вже більше простору. Самим кращим варіантом для того, щоб літати вдома, це, напевно, краще вибрати Mobula сім. Але вже скільки часу я літаю на Mobula вісім, я до неї вже звик. Ну і з кожним разом все краще в мене виходить пролітати певні перешкоди. І навіть, ну, політавши в такому виробничому приміщенні, знайшов собі такі невеличкі лази, через які можна було пролітати. Ну що ж, давайте зробимо швиденько якісь висновки щодо даного дрону. Але передусім, прохання до вас: підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть ваші коментарі. У мене виникла можливість політати на ній на вулиці, так як тестували там великі дрони, ну і паралельно попробувати себе в такому фрістайлі, трошки на ній навалити всякі фліпи, роли. Далі пробував Power Loop, це пролітаючи через якусь перешкоду, робимо фліп, але знову ж таки вона не має якогось такого зависання в повітрі, тому декілька разів вона в мене просто падала в траву. Ну, відповідно, ви бачите, вона трошки забруднилася. Ну і плюс на свій страх і ризик я не покривав плату, що в майбутньому треба буде зробити. Але це вже коли прийде трошки інша рама, я обов'язково знімлю відео, поміняю раму, вона така трошки цікавіша, і знову ж таки заізолюю всі контакти, щоб туди не потрапляла волога, тому що це може вивести її з ладу.
Але щодо самої мобули, в домашніх умовах на ній ну, трошки важче літати, тому що вона все-таки більша. Тому для домашніх умов використання, щоб навіть пофрістайлити, раджу вам вибирати Mobula сім. Вона, правда, на один ес акумуляторі, але вона вам дасть більш, більш маневреність. Ви зможете в себе вдома облаштувати собі якийсь такий тренувальний майданчик, зробити стільці в ворота, пролітати їх. Навіть підозрюю, що якщо добре навчитися, можна робити там фліпи, роли на ній. А щодо Mobula вісім, літати, звісно, вдома можете. Хоча все ж таки довелося трохи е, зробити плавнішими рейти, тому що керування на ній було зовсім отаке чуть-чуть буквально її в бік, і вона вже полетіла. Занадто різкі рейти були, ми їх поміняли. Але щодо вулиці, якщо у вас є така можливість, то краще вибирати Mobula вісім. Все-таки два ес акумулятор, вона різка, вона менш піддатлива для е, такої вітряної погоди, її вітер не так зносить. І основний фактор — це є захист. Вона в мене декілька разів падала. І бачите, все ціленьке, єдине, е, трошки літав стабілізації, вона прилипала до якоїсь перешкоди. Ну і пошкодилися в мене пропелери. Пропелери є в комплекті, але знову ж таки можна собі в майбутньому ще буде докупити. Бо все-таки, як би там не було, пропелери трошки страждають. Тому висновок. Універсальна штука, на якій можна вчитися, на якій можна дуже круто літати. Але якщо домашні умови, бажано вибирати якийсь чуть-чуть менший дрончик, наприклад, Mobula шість, сім, або знову ж таки хвалять Meteor шістдесят п'ять. Ну, це вже на ваш вибір. Надіюся, відео було вам цікаве, корисне. Знову ж таки, не забувайте про ютубні кнопочки. І до наступних відео в майбутньому буде ще багато цікавого. Па-па.